Так що дівчата на підборах — це бійці. Я чула, що в модельних школах там їх заставляють годинами так ходити і через сльози, <laughs> і через все інше. Ну, якщо ще є модельні школи в нашому світі, в якому все швидко змінюється. Ну, от таке масивне взуття мені завжди подобалось. Я в школі ходила в таких, ну, до того, як виросла, 1,82 м, <laughs> ходила на таких білих, теж таких платформах, таких платформіщах дуже унікальні були космічного такого вигляду бучіки по-польськи. Теж такі масивні були вони, ще на шнурочки зав'язувалися. І така платформа, і вона так знижувалась, зменшувалась така, по-моєму, якщо я правильно пам'ятаю. Хоча ні, по-моєму, була така сама по всій довжині. Ну от я майже і прийшла. Очі бояться, ноги роблять. Добрий вечір.
Три десятки. У тебе буде готівка, карта?